Вересовий трунок Луї Стівенсон. І з вересового квіту пикти варили давно, Трунок за солодший, міцніший, аніж вино. Варили і випивали той чарівний напій, І в темрявих підземеллях долі раділи своїй, Та ось володар шотландський, жахались його вороги. Пішов на пиктів оружно, Щоб знищить їх до ноги. Він гнав їх, не наче ланий, по вересових горбах, мчав по з спогорда, сіяв і смерть, і жах, і знову настало літо, верес ізнов червонів, та трунок медовий варити вже більше ніхто не вмів. В могилках, немов дитячих, на кожній червоній горі. Лежали під квітом червоним, поснулі на вік броварі, їхав король шотландський по вересовій землі, защали завзято бджоли, кройкали журавлі, та був можновладець похмурий, Думу він думав свою. Владар вересового краю, чом з вереса трунку не п'ю. Раптом васал королівський Натрапив на дивний схол. В розколені. Між камінням двох броварів знайшов, витягли бідних пиктів, миттю на білий світ, батька старого і сина, хлопця отрочих літ, дивився король на бранців, сидячи у сідлі, мовчки дивились на нього ті броварі малі. Король наказав їх поставить на кручі і мовив: Старий, ти сина й себе порятуєш. Лиш тайну трунку відкрий, глянули вниз і вгору батько старий і син, довкола червоний верес, під ними клекіт почин, і пик та голос тоненький почув шотландський король. Два слова лише володарю, тобі сказати дозволь Старість життя цінує, щоб жити я все зроблю, і тайну трунку відкрию. Так він сказав королю, немов горобчик цвірінька, мова лилася дзвінка. Відкрив би тобі таємницю, боюся лише синка, смерть його не лякає, життя не цінує він, не смію я честь продавати, як в очі дивиться син, зв'яжіть його міцно, владарю, і киньте в кипучі нурти, І я таємницю відкрию. Що клявся по вік берегти, і хлопця скрутили міцно і дуже його вояк розгойдав, мале, мов дитяче тіло і вбури не послав. Крик бідолахи останній поглинули хвилі злі. А батько стояв на кручі, останній пикт на землі. «Владарю!» – казав я правду, від сина чекав біди, не вірив у мужність хлопця. Який ще не мав бороди, мене ж не злякає тортура, смерть мені не страшна, і бересового трунку зі мною помре та є нам.